Всім доброго дня. От зараз ми показуємо поло першерони поки що. Підготовлюємо вас. Оця кобила, ця кобила була два місяці часу у мене. От є лошечка. Пррр, що є? Що є? Що не впізнаєш мене? Що на мене кобили нерівно дивляться? Ну, притримай на я лошечку познімай. Пррр. Пррр. Стій, стій.
Так.
А це лошечка по фараону. Два місяці якого числа є?
Дев'ятого.
Дев'ятого числа.
Буде два місяці.
Ага. Як це добре, що це ще волі, що це ходить, пасеться. От дивіться, яка тут гарна природа.
Ой, коло тієї природи треба наробити.
Коло природи треба попрацювати, я з тобою згіден. Кліщі є?
Є.
Є кліщі.
Де нема.
Угу.
Але я обираю, то знаєш. І таке.
Ви вже їх бачили, коли воно було лошиці дев'ять день. Вона була у мене з мамою. А зараз є два місяці часу. Я ще раз нагадую, ми Дмитро провіряв своїм жеребцем, є каже, що відбиває. Має гарну шию. Така на два місяці дуже гарна лошиця.
Спокійно. О, дай ножку, дай ногу.
Ти це тренуєш зразу.
Ну а я ж. Я собі це кую.
Ха-ха-ха.
А як це має бути дурне чи що?
Ні, то все правильно.
Дай ногу. Дай ногу. Світ, дай ногу. Тримай.
Отак має бути. Це зараз то, що, знаєш, вже холодає, треба брати, треба буде брати до цього, до стайни.
Так, так. Стайні це все.
Так.
Вже все в процесі. Ось таке.
Вона нічого не, не скаже, не.
Ні, ні, ні. Що воно має тобі сказати?
О, який є.
Мама ворона.
Десь вона позу зробила. Воно. Бо скажуть, що ще, що це худе. <laughs>
<laughs> А це, до речі, це мама того лошука, що у попередньому відео будете бачити. Я зараз його покажу, він тут є теж рядом. То це його, це його мама. Мама привезена з, з, Львівської, з, з Львівської області.
Зі Львова. Та, десь область Львівська, не знаю, то брат їхав.
Так. Що маленьке? Покажи. Ну. Вона линяє.
Про профі. Е. Бійсь, бійсь, мене да. Ну, спокійно, то ну. Я то учу, знаєш, зразу, щоб то потім у людей не калічило, знаєш.
Ні, то все правильно, ну так має бути.
Бо,
Ну. То...
бо люди то собі люди.
Це мале, яке б воно не було, воно хоче дисципліни. Чи, чи дитина, чи, чи худобина.
Так, та то, то лощити, розумієш, е, це його. А ти як не научиш е, зразу, е, і то вар'ята загнієш до стайні, розумієш, з полі, і то у стайні тебе може притиснути, то так дати, що я то все мав, я то все знаю, бо то таке.
Ага. Але дивися, з, з чужих слів це нічого.
Кобила хоче пити, таке.
Ну, якби це тобі хтось сказав, що ти це пести зразу, піднімай ноги і тому подібне. Це треба е, пройти практику і вже того ти сам, сам як практику пройшов, ти це все знаєш.
Так, так. Так. Я колись взяв березові лощета, то так стріляли, я лише віником замітаю, знаєш, або шуфлю.
Ага.
І тако легонько лише таку в ногу шуфлю.
Ага.
Бам!
Ага.
Коротше, ноги літали <laughs> вище мене. Встигай, коротше, ну. Але нічого. Потому, потому я це, ну, але то не зміниш уже. То вже не зміниш, бо то таке.
Ні, це треба змалку брати за ноги, піднімати, щось туди-сюди, крутити цим.
Так. О.
<laughs> Би воно знало, що...
Чекай, десь до кліща вона в лісі, видиш?
Ага.
Що, Фрідик? Ось такі, такого плану лошичка. Дай ну. Знаєш, ліва, права.
Тут без варіантів.
Хуй собі. <laughs>
Так. Скажи мені, бо може дехто питатися, чи продається, не продається.
Хто, лошиця?
Так.
Ну, є ж.
Лошечка продаватися не буде на даний момент.
Ще ні, ще. Так, знаєш, знаєш.
Дивіться, які коліна.
Знаєш, більше буде лошиця. Я хочу вже цих першеронів трохи.
Фіст. Хоч трохи...
Так, так. Щось дужчого, ще, ще дужчого. Ну що? О, така Фріда.
Угу.
Ну що?
Ти знаєш.
Десь морда ліниться. <laughs> То я вже чорна.
Що маленьке? Багато кліщів, тут така місцевість лісова, знаєте, і кліщі має лошата.
Я це вибираю, вибираю я кожен день.
Та, це то не можеш вибрати, аби ти як хотів.
Та, ну, то треба колоти, але я боюся того, розумієш?
Ну, то є, якщо є два місяці, то що навіть заскоро, мені здається, та.
То треба. Так, так, так. Я того боюся, не хочу я.
Та, та.
Я ліпше собі виберу, чим я потім маю це.
Така є дочка Дочка фараона. І це є кобила.
Так. О.
Висока.
Ну то дивись, о.
Але ти стоїш на березі, але все рівно.
Я на березі, я стану нижче.
Ну так, але ну.
Дивись, ну.
Угу. Фріда.
Та лошиця. Ну що, морда? Чекай, не ставай, їду на мене.
Але голова, видиш, в неї така, е, ну, така квадратова, не, не, ну, така не є.
Цікаво, ну?
Але воно ще формується, воно ще буде мінятися та мінятися.
Так.
Що, маленьке? Спокійне таке. <laughs> Ми її розбудили, ми прийшли, то вона, то вона спала.
Спало, ну? Треба каплі позабирати з очей.
Так.
Ну що ти, дідок? Тоже дитина приходить до неї, то це її забавка.
Угу.
Чекай, чекай.
Зараз як підуть. Бо то вже не так не дуже є, що пасти, зараз підуть на, на до стайни.
Так, так. Та я це по два-три рази йду перебивати на такі голечі, ну а що зробимо?
Угу.
Туди-сюди, в сухі трави. Рр. Трохи в сухі.
Ну, проведи її туди, трошки на, на рівніше.
Є. Є.
Ця мама, ця мама того лошука, що зараз я його покажу, то це його мама.
Рр. Оу.
А вже може хтось, може хтось упізнає її і знає, якого жеребця давали, то можете написати в коментарях, який жеребець то <clears throat> тато того лошука, що ми знімали.
О, то лошок пасеться все.
Та, він он де пасеться. Кобилу, кобилу гнали сюди. Як пустили, то кобила.
Я кобилу зараз приб'ю. То треба було для тіктоку зняти.
Та, та. Вона так то повільно, як сі розігнала, то лиш.
Де минутка?
Та, де мінетки?
Так, тебе треба прибити, бо я зараз буду гуляти.
Така у нас прийшла осінь, листя пожовкло, обпадає.
Є. Є.
Але як то є, знаєш, подивитися, от у нас є осика, береза й дуб. То з осики, з осики вже листя повпадало, яке дерево затверде і так само листя скидає, що ні?
А. Ти вважаєш, що тут ще дуби, дивись, у мене коло хати дуби вже все скинуло, а тут ще ні.
А на дубі, ага, на дубі ще тримається листя.
То є м'яка порода, тверда порода. Так, а ну, йди до мами і сестрі. Цей лошачок, що ми його знімали. Ще раз нагадую, коштує вісімнадцять тисяч гривень. Цей, це є його мама і сестра. Кущ. Він не йде до неї, чи йде?
Бля, як ні?
Підходить,
Я.
а лошечка кладе вуха на нього. Хотів би, але вони, знаєш, порівняти, чуєш, порівняти двохмісячне і річне, знаєш. Але що, яка різниця е, у жеребцях, бо кобила велика, довга, все, ну, така на, на лошата добра мама, але різниця у жеребцях. І, а ну, Фріда, йди до брата. Іди ще, іди, іди, іди. О. Різниці різні батьки. Лише одна мама. А як лошак називається?
Я знаю, як, як назвуть, так і буде.
Ще. А, що ви ще не... не.
Так.
Кущ, кущ, кущ. Фрід, ну що? Ну. Іди. О, вони зараз біля мами. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.